Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. У нас робота кипить. Сьогодні з чоловіком вирізаємо петухів. Ой, <clears throat> є у нас вони різні. Один з прошлого году, дивіться, такий великан, мабуть, кілограм 5. А це всі цьогорічні. Виростили їх ми із малесеньких. Тут є і мої, де я з інкубатора вирощувала, а також ми брали з інкубаторної станції в місті Татарбунар, продавали по 5 гривень однодневні. Тож ми набрали петушків, тепер у нас буде холодцю, хоч відбавляй. Зараз вирізаємо. Бачите, виросли гарненькі. Ну, їдять вони також дуже добре. Ну, нічого, головне, що натуральне і дуже смачно, і бульйончики. І все можна варити. Юра так добре обшмалює. Вже скільки ти? Три?
Це четвертий.
Четвертий вже пішов.
Пропустив.
Пропусти волосину. Будеш так їсти.
Я шкурку не їм.
Я теж шкурку не їм. Ми завжди з м'яса шкурку з любої птиці у нас в родині всі викидають. Петушків добре тримати, у кого є свобода, знаєте, вигул, птиця гуляє, тоді не так багато зерна споживається. А в мене закрито все, нема де не пасти. Ну, я рвала траву там з огорода свого, що получалось. А так свободи їм волі немає. Якби у нас будинок був десь на окраїні, боже, напевно, в мене було там би мільйон птиць. <laughs> А поки так.
Мільйон і мільйон, все одно зерно треба давати.
Ну, зерно треба давати, ну, коли птиця гуляє, пасеться, вона не так їсть, Юр.
Конечно.
Було одні года ми возили до Одеси, продавали, в цьому році не виходить. Не пропаде. Ще впереді весна, літо будемо їсти. Свята, там Пасха.
Зараз хочемо ще перебрати гусей, залишити ті, що на завод. Значить, я завжди лишаю одного гусака на 3 гуски. Остальні підуть на копчення. Коптілку вже перевірили. У нас, бачите, тут таке болото. Ми мріємо зробити великий навіс, спустити від будинку. Юр, на скільки метрів ти навіс сказав балку? На 6 чи на 9?
А? Ну, балку пустить навіс на скільки?
Хочу на 6.
На 6 метрів. Щоб закривати хоздвір, щоб не було цього болота. А також в мріях побудувати теплий класний сарай, щоб все було віддільно. Але поки перебуваємося тим, що маємо. Навіс зараз переділяємо на дві частини. В одній частині у нас дрова, а в цій частині будуть гуси. Хочемо їм зробити місце, де вони будуть спокійно нести яйця, поставимо сідала з соломою, бо вже бачу, що розпочинають грати. Їм буде тут нормально, вони холод витримують. Яйця я буду збирати, тож не померзнуть. Та й у нас наче морозів таких нема. Що я? Хоч подонами викласти?
Да, я думаю, як зробити.
А що ти думаєш, не виходить? Внизу треба буде щось прибити. Не будуть пролазити. Все з підручних матеріалів. Кулібін зараз буде ліпити. Хочеться зробити все до діла, але на все треба гроші і немаленькі ціни ростуть. Ой, <clears throat> нічого. Потихеньку зробимо. Поки так, а потім по-другому. Що ти хочеш помити? З гусьми вже розібрались, слава Богу. Таку загорожку Юра зробив. Відгородили. Тут майбутні батьки. Там он сідала їм положили, солому насипали. Будуть поки сидіти тут, не буде випускати, бо тут ті, що підуть, на жаль, на м'ясо. Всі гусаки дуже класні, крупні. Так.
Зерна я насип.
А? Зерна хоч насип? А, насип.
Сьогодні у нас видався насичений день, добряче попрацювали, крепко будемо спати. Але ще то не кінець, робота вона ніколи не закінчується, особливо в селі, коли є господарство. Та в нас то маленьке господарство, як є у людей і свині, і корови, і ой-ой-ой. І справляється. Нас, сільських людей, це не лякає. Дякую, що дивитесь. Дякую, що лайкаєте, коментуєте. До наступного відео, до побачення.